Всім привіт! Сьогодні я розпалюю багаття. Заїжджала мама, підігнала мені ще тих сосисок, дуже смачних. От. Тому зараз чекаю, поки прогорить, і швиденько їх посмажу, бо вони вже були заморожені. А ще раз кидати їх в заморозку таке собі, тому одразу їх зараз і приготую. Дивіться, горобчик з підбитим крилом, чи що він улетіть не може. Ля. Ну. Подивіться. З кимось побився чи що? Не хочеш? Начебто цілий. Такий от невеличкий шматочок. Зараз вже прогорає багаття. Скоро можна буде йти смажити. Ну що, процес пішов, потихеньку смажиться. А там догорають ще дрова. Ля, яка краса! Взагалі я бачив, в сільпо там ще є, ну, такого ж плану сосиски, але курячі і якісь ще там. От мені теж цікаво скуштувати, може колись замовлю і спробую. Так, ну що, готовченко. Ось така от красота. І в мене, до речі, ж є цей соус, а, шаурма. Чого-то от з цими, з крокетами мені він не подобається. Бо той, що я сметани зробив, він набагато більше заходить. А ось цією ковбаскою прям реально кайф. Я буду їсти. Всім приємного апетиту, хто також зараз їсть. І не дарма я брав тоді два соуси по знижкам, бо один вже закінчився. А зараз я беру пилосос, бо що то давненько я не пилососив, треба зайнятися. Ну що, там ще з минулого разу, коли я підстригався, волосся моє. Так що така от куча вийшла. Зараз викидаю і треба буде йти викидати ще сміття. На вечір у мене сирники також мама передала. На жаль, блін, немає згущеного молока. Так би був би повноцінний кайф. На вулиці тим часом дивіться, яка погода. Вже трошки був дощ. Зараз знову, я думаю, буде. Так, я був правий. Ось така от атмосфера. Так, все, прийшла вода нарешті. Зараз розпаковую. І так, що я придбав? Взяв отакі от сухарики, отакі от і чипси. Хотів я взагалі взяти з часником, але їх не було. А ці, я думаю, не дуже смачні. І взяв я по знижці Отаке от закарпатське е, пиво, оригінальне світле. І стримався, не взяв нікотину. Хоча спокуса була. Всім привіт, я замовив доставку сільпо і зараз покажу, що я купив. Перше це, звісно, піцеріні Франческа божественна. Далі йде спеції, часник гранульований. Взяв собі чеддера. Не взяв цибулю зелену, тому що що мені було шкода неї грошей. Можливо, я її посаджу. Е, взяв намазку сирну, моркву. Блін, зараз зрозумів, що забув взяти томатну пасту. Потім взяв монстр отакий от. Він був такий, ну, нуль п'ять найдешевший. Не зрозуміло, що за смак, але він розбавлений з соком. От. Потім дві коли, це йшло до піци. Згущене молоко. У мене є там сир, можливо, зроблю сирники. Це соуси, один, другий, сметана. Теж зроблю соус, який вже робив, мені що дуже сподобалось. Два хліба, щоб було. Так, це я взяв Саймону, буде бульнабор. Потім взяв маргарин, тому що я так подумав, якщо там щось випічку, да, ще щось, навіщо там масло, маргарин, в принципі, теж піде. І взяв сира, от невеличкий шматок. І останній екземпляр — це куряча печінка. Я її зараз кину в морозилку і взагалі я приготую з неї салат з печінкою і яблуками карамелізованими. Це дуже смачно. І хто пам'ятає, в мене є горіховий соус, він ідеально поєднується з нею. От, а зараз буду їсти піцу, це також кидаю в холодос. Всім приємного апетиту. Що-то я зранку толком не поїв, так що зараз буду кайфувати. Коротше, любі друзі, не стримався я, тому що що-то нема настрою. І такі от справи. Може, буду так по декілька днів робити перерви для початку, скажімо. А там побачимо. Всім привіт. Коротше, дістав я гомілки. У мене тут п'ять штук розморажуються. Я повідрізав їм кінцівки, що то, я так думаю, буде краще. І достав ще грудинку, зроблю Поки не знаю, що я зроблю, е, можливо, котлети. Зроблю з цього м'яса, бо в мене холодос, що то геть пустий. Ну, залишився борщ, але таке вже, що то я не хочу я його. Ну що, перша страва готова. До речі, не дарма я обрізав кінцівки, тому що бачите, як вони всі вмістилися. Додавав я тут сіль, перець, приправи для курки, паприка і часник гранульований. Тепер чекаю, поки можна буде засовувати. І от, в принципі, в мене вже все готово. Зараз буду приступати до котлет. Так, нарізав я цибулю, часник, начебто так дуже дрібно. От, і далі щас... Ні, піде не м'ясо, а піде картопля. Щоб я її кинув варитись, а потім вже буду займатися м'ясом. Все, кидаю варитися картоплю і вже можна засовувати гомілки. Не знаю наскільки. Може десь півтори години. Ну що, зробив я такий от фарш. Насправді, коли ножем його робиш, він може навіть краще, чим коли пропускаєш через м'ясорубку. Зараз це все замішаю, додам спецій. Ну, спочатку трохи відпочину і ще десь хвилин, не знаю, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять варити картоплю. От, так що якось так. Я додам зі спецій до курки приправу. Потім можна ще, ну, чесника також. Вже трошки залишилося. А, звісно, де тут паприка. І що ще цікавого, ну, може трошки <laughs> петрушки. Отак. А, ну і звісно, солі треба додати. Ну і тепер додаємо цибулю, чесник. Зараз це все перемішаю і треба буде ще трошки борошна. Ну отак, дивіться. Зараз замішую. І треба буде сформувати котлети. Взагалі можна було ще взяти хліб, якби замочити його, віджати і також додати. Але що-то, що-то вирішив я борошно використовувати. Отака от кількість котлет у мене вийшла. І вже картопля доварилася, зараз буду зливати і робити швиденьку пюрешку. І одразу кидати і смажитись котлети. А тут, ну тут, в принципі, нічого нового. І в пюрешку ми що, додаємо е- до картоплі спеції.
Ну і знову там сіль, перець. Може, що то ще цікаве. Ну от паприку. І в цей раз я зроблю трошки по-іншому, не так, як коли я крокети робив. Бо я додам ще яйце і молоко для кращої текстури. Вирішив все ж таки сиру додати. І це трошки пізніше, щоб воно не звернулося. І що? Спробуємо котлетки. Такс. Такс. Вони трошки будуть розпадатись. В принципі, це не проблема. Ну, навіть так буде, вогонь трошки поменше. І все смажимо. Зараз трошки почекаю, додам ще яйце. Так, і тепер перебиваємо ще з яйцем. Взагалі, по-моєму, треба щось одне додавати. Або молоко, або яйце. Але, ну, так воно буде смачніше. Зараз, коротше, бо однією рукою незручно. Котлети виглядають кайфово і не розвалюються на диво. Взагалі, що я вирішив наготувати сьогодні? Почав дивитися дуже крутий серіал е, про кухню. Е, я вам розповім пізніше, покажу. От, і розповім, що я не можу продовжити дивитись той серіал «Дроти». От. Але вчора я три серії глянув цього серіалу, і що мені так сподобалось. От прийшло таке натхнення приготувати щось. Ну і ще тому, що <laughs> холодильник пустий. І з приводу цигарок у мене залишається одна штучка. І знову я роблю перерву мінімум п'ять днів. Так, перша порція є, вже смажиться друга. Пюре готове. І ось, дивіться, круто, коли зрізаєш цю. Я навіть не знав, що так буде. Ну, коли цей хрящик зрізаєш, як круто вони стягуються. Ну, мені так як навіть більше подобається, як знаєте, в ресторані якомусь. От зараз я, ну, цією жиром трохи їх облив і продовжую запікати. Ну, зараз буду їсти, подивлюсь, що я тут приготував. І духовка вже вимкнена. Гомілки також готові. Всім приємного апетиту. Такі от вийшли котлети, знаєте, як з рубленого м'яса. Ну, мені дуже подобається. І пюрешка також топова, не дивлячись, що я там намішав, все, що тільки можна. Так, ну все, всі страви готові. Пюрешки, на жаль, не дуже багато вийшло. Перемив я посуд. І зараз буду дивитися той серіал, про який я казав. Називається він «Ведмідь» двадцять другого року, три сезони. Дуже прикольний, в головній ролі оцей з Галагерів, чи не знаю, як його звати. От, мені дуже зайшов, я ж говорю, вчора я три серії глянув. І також я згадав, що сьогодні, ну мені нагадали точніше, що сьогодні бій Усика, тому замовив я доставку дещо там, ну, на вечір, так би мовити. Тому поки чекаю її, буду дивитися серіальчик і трохи відпочину. Ще таке питання, чи зможу я подивитися цей бій, тому що Він тільки на Мегого показується, а в мене підписка не проплачена, тому не знаю, не знаю, якщо знайду де глянути, гляну. Ні, то буду дивитися серіал. А з приводу серіалу, що я дивився, я ж додивився перший сезон, і велике розчарування для мене: немає більше сезонів. Ну, тобто, тут, де я дивлюсь, є тільки один сезон. Більше глянути, на жаль, не можна. Тобто, або дивитися з ноутбука, якби я не дуже це полюбляю. Або є в мене там ще одна можливість. Зараз я, до речі, і перевірю. Знайшов я на іншому сервісі, але тут тільки російською. Ну, доведеться так дивитись, якщо що. А зараз поки буду дивитись ведмідя. Приїхала доставка, що я замовив? По-перше, це м'ясо. Так, це виходить бульнабір. І взяв, скільки тут? три кілограми курячої грудки. Таку я заморожу, щоб завжди була. Взагалі я хотів ще гомілки, але їх не залишилося на сьогодні. Далі. Борошно, бо в мене там воно закінчується для випічки, ну і для різних страв. Далі взяв по знижці Potato Sticks. Потім взяв на вечір гараж і от п'ятнадцять гривень всього лише оболоню, не знаю, ніколи не куштував, здається. І шматочок сиру. Також я думаю, я може ще буду робити пюре. Саме тому я взяв прям дуже багато. Ну як, не дуже багато. Але от скільки от картоплі. І вона, до речі, молода. сто сорок дві гривні вийшло. три тисячі п'ятсот грам тут. І взяв ще три огірка. От. І, в принципі, на цьому все. Така вийшла закупка невеличка, але все майже потрібне. Можливо, зроблю, знаєте, молоду картоплю, вона така гарна, здається. Так, я собі ще одну порцію наклав і зараз спробую ці гомілки, що в мене вийшло. Ну і далі вже чекатиму вечора, точніше ночі, щоб глянути Біусіка, якщо я знайду де подивитись. А до цього часу буду дивитись серіал. Тому всім дякую за перегляд, за активність, за коментарі, за лайки, за підписки. Всіх люблю, обіймаю, цілую і до зустрічі в наступному відео.